Що, друзі, Volkswagen Polo. Машинка вже побачила життя, побачила власників. І зараз почала їздити молода дівчина. Як то кажуть, перша машина має бути не дуже дорога і витривала. Так, і тому захотілося їй, щоб і під жопою щось було, ну, чисте, ну, бо деколи і в юбці, а там тих дівчат трусів та й нема особо, і то виходить голою сракою на чиїсь стяки. Ну, якось воно так виглядає і звучить дивно, ні? Так, тут якісь чехли пробував натягувати, видно, нові. Ну, подивимося, коротше, потім знімемо. Так, під ногами також тут повний срач, повна жопа. Ну, отак. Ну, молоду дівчину не можна сварити, бо вона тільки взяла і миє під себе. Так, ну, потолок більш-менш, бо я би потолок не чіпав. Він же, якщо тут на картах так рветься, то вже і на потолку тут, я думаю, повна жопа. Чекаю тільки, щоб його хтось зацепив. Як бачимо, машинка вкруг однакова, вкруг однакова в плямах. Такі плями. Ну ладно, я не знаю від чого. Думаю, від хімії, але по факту, ну, типу, точно ніхто не знає. Буде миле, будемо чули, буде запах, буде, не буде запаху. Значить, вода, щось порозливалося, щось от зимою сідає, це все-таки світла тряпка, та й воно таке. Коротше, машина на вихідний день знов приїхала от така срана. Так що будемо пробувати її в порядок, дарити позитивну емоцію. Бачите, тут навіть жвачка є. А ні, відривається. Будемо дарити позитивну емоцію, бо машина може бути і старенька, але як відмиється, то ще може полюбитися. Будуть собі кайфувати. Ну, тут, бачите, ноги затерті дико. Це, певно, що відмиється, але треба буде прикрасити. Ну, в общем, то стандарт. Так що, друзі, зараз ми це все вимиваємо, це все бруд. І робимо з нею, ну, принаймні, людську машину. Ну що, друзі, поло помилось. Важке поло. Насправді машина дуже цікава, з ліствою, з релінгами, на дисках, в гарному кольорі, така трохи ліфтована. Ну, блін, хто з'їдав, тягла. Далі тягла, вся плівка полізла. Ну, в общем, пластики всі такі затерті. Менше з тим, не будемо акцентуватися, подивимося зверху, та як дивилися до того. Тобто зараз вона красива, чиста, сідухи ціленькі, сіточка не подерта, досить непогані. Навіть можна сказати, дуже круті сідухи. Маленькі, акуратні, з гарними підпорками. Я сідаю, вливаюся і вже таке відчуття, я б вже давив і ган... і десь кудись гнав. Так, по коврику помилося, пробилося, прогрілося, зробилася дезінфекція. Нема запаху в машині взагалі ніякого, ні поганого, ні хорошого. Просто от відкривається і А ні, є запах, знаєте чого? Там ще вологий ковролін, і це такий ковролін, коли грязний, то такий, ну, в общем, як коврик трошки вологий. Якщо про, про, трошки закцентуватися, то є цей мокрого коврика. Але це пройде, це пару днів. Зараз ще погода є, просто дуже, дуже брудна була. Але в загальному це зовсім друга машина. Просто зовсім друга машина. Звісно, тут ще кажуть, що ті плівки треба все перетоновувати, але не думаю, що хтось буде цим займатися, так само ніхто не буде це все перетягувати. Просто поїздять, навчаться їздити, продадуть далі, а собі куплять щось краще. І тут ніби і нема, і щось таке, як на телефоні дає. Коротше, така тачка. Такий багажник, теж все помилося, все щось тут відтопирюється, але більш-менш так. Тут все помилося, пройом помились, пластики помилися, велик простірнувся. Так, і все, можна тепер сідати, їхати, кайфувати, навіть в маленьких трусах. <laughs> Друзі, робіть собі задоволення в плані, ну, <laughs> ну, чистіть машини, мийте машини, кайфуйте, якщо ви маєте автомобіль і любите автомобіль, не просто як засіб переміщення, а щось таке, як більше, як трансформер, в якому ви перебуваєте. Це. Так, окей, друзі. Така от машина непогано помилася, є, звісно, косяки, але, як я кажу, такі машини робляться з розбором, я роблю без розбору, за нормальну ціну, тому люди приїжджають, тому їм підходить моя робота. Ну, якось так. Так, і тут оця штука, оця вся, вона обтягнута, ну, як Volkswagen має, це такий, коротше, резина жидка. Ну, вона теж вже була полізла, і я її вже додер повністю. Так що тепер це пластикова штука. От така штукенця. От такий от красивий автомобіль зараз. Здалека.